Напевно, ви неодноразово бачили репости з цих сторінок або навіть лайкали якийсь з цих дописів. Прорив на Бахмуті. Термінове звернення солдат. Ніхто не вітає його з днем народження. Залужний попередив особисто. Звичайно, активна меншість завжди буде сприймати такий контент з недовірою чи навіть іронією. Проте варто тільки глянути на охоплення, і стає зовсім не до сміху. Сьогодні спробуємо розібратися, чиї вуха стирчать за цими спільнотами і як не потрапити на їх гачок. Громадська мережа «Опора» опублікувала дослідження, яке виявило, що велика частка псевдопатріотичних груп становить координовану мережу. І окрім можливості транслювати ворожі ІПСО, причина їхнього існування доволі банальна. Але про все по порядку. Розслідування Роберта Лоряна виявило близько 3 десятків фейсбук-спільнот, які об'єднані спільними рисами. Усі їхні назви складаються ніби в лего з однакового набору слів: Україна, цікаво, перемога, інформація, новини. Ми можемо прямо зараз скласти якусь з нас і собі. Наступний і головний аргумент – адміністратори цих пабліків як один знаходяться у Вірменії. Вірменія не Росія. Проте навряд там є коворкінг патріотичних адміністраторів українського Фейсбуку. Загальна взаємодія з сторінками мережі за 30 днів за сумою кількості лайків, репостів та коментарів становить майже 10 мільйонів. З них понад 5 мільйонів лайків, півмільйона коментарів і більше мільйона поширень. Особливу увагу привертає кількість сумних смайлів – 2,6 мільйони. Це дуже багато, і це свідчить про те, що контент паразитує на горі і співчутті читачів. Справжня мета сміттярок достатньо проста – змусити вас відкрити сайт, який написав чергову спекулятивну новину про загибель українських солдатів чи термінову новину від Залужного. А там на вас чекає цілий вал клікбейту і рекламних оголошень. Кожна фейсбук-група прив'язана до свого сайту, який кишить рекламою. Тобто ви потрапляєте на типовий сайт сміттярку. Детальніше про сайти сміттярки можна дізнатися з ось цього відео. Що відбувається далі? Сотні рекламних оголошень пропонують вам послуги й товари, кінцевим постачальником яких є виробник, звичайно ж, з Росії. Окрім цього, на вас чекають відверті фішингові пропозиції, мета яких отримати ваші персональні дані. Коротше кажучи, весь ланцюг від вашого лайку на Фейсбук до сайту сміттярки створений для однієї мети – видурити у вас гроші. І гроші ці у більшості випадків осідають у кишені шахраїв або підприємців з Росії. І якщо ви маєте для них кілька гривень, то краще підписуйтеся на наш Patreon чи ставайте спонсором на YouTube, де всі ці чудові люди долучаються до створення свідомого інформаційного суспільства.
Повернімося до контенту. Окрім некрологів, справжніх і несправжніх, які здатні чинити серйозний вплив на аудиторію, шахраї не гребують також ховати живих акторів, викладати пророцтва бабок-гадалок про кінець світа, ну і програма мінімум передбачення, коли помре отой. Спільнота Нота Єнота дослідила ще один популярний шаблон, який використовують псевдопатріотичні групи. На зображенні ви бачите один із прикладів сторінки, на якій чи не щодня публікують подібні вітання. Це захисник, але його ніхто не привітав з днем народження. Фото українських захисників і захисниць справжні, взяті з соціальних мереж та сайтів. Наприклад, чоловіка, якого ви бачите на фото, звати Олексій Тищик. Він ніколи не виховувався в інтернаті. Він був командиром взводу снайперів у Донецькому аеропорту і загинув у 2014 році. Але сторінка із назвою «Сейчас расскажу», яка до червня 22-го року називалася «Вкус любви», просить привітати його з днем народження саме зараз. Такі повідомлення там з'являються по кілька разів на день і збирають тисячі лайків і сотні коментарів. Тому не забудьте поставити лайк чомусь менш шахрайському, наприклад, цьому відео, і обов'язково підпишіться. Найголовніше у цій спільноті те, що адмініструється вона із Вірменії. Ще один приклад надіслав мені Микола Владзімірський. Розвінчання чергового привітання зайняло у нього кілька хвилин. Методом простого фактчекінгу, фото через Google, він визначив, що близько 400 людей привітали з днем народження дівчину з армії Швеції. Що тут скажеш? І наостанок ще одна маніпуляція від росіян українськими військовими. Усі ви бачили це відео.
А ну, покажи. Ну, кажи ще раз.
Такие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он
Звідки? З Бахмута. Ну.
Приезжай туда свой бах, что ты тут сидишь?
О. О.
Звичайно, цей персонаж викликав цілу хвилю емоцій, якою скористалася Росія. Як? Дія перша. Скандал довкола хамства військовому медику у Буковелі. Дія друга. Українці не мовчать і показують усім потенційним хамам, така поведінка неприпустима. Дія третя. Росія моніторить інфопростір і бачить, що активізувалась увага до несправедливості щодо військових. Дія четверта. Росія швиденько створює мережу сторінок «Військовий говорить», і туди заливається контент з тіктоків, де військові рублять правду матку. Дія п'ята. Українці підписуються на такі пабліки. Бо там ж правда, і тільки вона. Ну хіба хлопець з таким світлим поглядом може взагалі брехати? От і Залужний Зеленському розказує. Дія шоста. Росія на цих сторінках і в коментарях продовжує розказувати старі і недобрі історії. Для розколу військових і влади, підбурювання до протистояння і в тому числі виходу на Майдан. Так, це так само робили через людей у військовій формі. Висновки.
Бачимо емоційну заяву від військового, перевіряємо, чи це дійсно він. І на холодну голову обдумуємо сказане. Бачимо такі новостворені сторінки і старі теж, не підписуємося на них, а краще всього підписуємося на наші соціальні мережі і на цей канал. І пам'ятаємо, ворог намагається активно працювати проти військових і з ними. Отже, шахрайство, маніпуляція, цинізм відносно живих і загиблих українських військових – це цілком достатній список, аби ви, ваші знайомі чи родичі назавжди відмовилися від такого контенту. Не забудьте поділитися з ними цим відео як аргументом і поставити лайк, звісно. Як бачите, інформаційна гігієна може зберегти як нерви, так і гаманець. Тому давайте разом формувати інформаційно свідоме суспільство.